Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал М Г К Україна. Зараз ми перебуваємо в Меджибожі, приїхали на другий об'єкт, який за нашим позовом було зупинено будівництво в С М Т Меджибіж, значить, другою, другого готелю. Ну, хочу сказати про те, що він доволі змінився. Ми бачимо, що за той час, поки там спочатку йшли на судове засідання, і поки не було как би, заборони і так далі, то встигли вони добудувати цей об'єкт частково. Как би, це ми бачимо третій, четвертий поверх, вони його огородили, там зробили дах і так далі. Ну, в даному випадку бачимо, що зараз будівництво не веде. Ми вам зараз покажемо будівництво
І територію, де було захоронення православних.
і територію, да. Друзі, це ви бачите біля готелю, це територія, там, де є певний котлован, то там було знайдено остатки наших предків, славян, які були тут поховання тринадцятого століття. То тут, тут не можна було нічого будувати, бо це є, значить, історична місцевість. Але ми бачимо, значить, побудували цей вже, каже, вже п'ятиповерховий готель. Значить, тоді, коли ми почали подавали позов, він ще був не добудований, зараз вони його добудували. Бачите, це до чого довело, значить, не те, що суд как би, тоді нам відмовив у задоволенні клопотання щодо накладання арешту на будівництво. Ну нічого, зараз на сьогоднішній день тут будівництво не ведеться, також тут є охорона, яка слідкує за цим об'єктом. От давайте ще раз подивимося.
П'ятиповерхова.
Да, оце п'ятиповерхова будівля. Оце повністю третій, четвертий поверх. Навіть, ну, сьогодні це четвертий, п'ятий. От вони вже, бачите, в якому вони знаходяться стані. Ну, слава Богу, поки що нічого не ведеться і будівництво тут зупинено. Ось цієї частині будівлі, бачите, зробили водостоки для того, щоб, як кажуть, мабуть, не затікала ця будівля. Тут ще зробили те, що ви бачите, це зробили цю доріжку, її теж не було. До зустрічі, друзі, на каналі М Г К Україна. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.